Учора в нашій країні відзначався, як і по всьому світі, відзначався день міжнародний, він так називається, Міжнародний день інваліда. Знаєте, я не згоден з такою назвою, коли ми інвалід називаємо словом інвалід. Я б використав слово неповносправний або людина з обмеженими можливостями. Бо, наприклад, інвалід означає слово неспроможний. Ну, наприклад, там, неспроможний керувати країною президент, наприклад, неспроможний керувати країною прем'єр, там, безсовісний той чи інший чиновник. Це, напевно, інвалід. А е, люди, які потребують особливої уваги, вони називаються неповносправні. Е, сьогодні ми по волі Божій, і так вже склалися обставини, сьогодні до нас приїхав Іван, він представник одного з дитячих будинків нашої області. Вони раніше звернулися з проханням. Знаєте, у кожного є малі прохання, які кожен день потрібні. От вони звернулися до нас і попросили, щоб ми зібрали миючі засоби, порошок, мило, там таке інше. Ось наші парафіяни, хто зміг, зробили, склали пожертву. Ось невелика сума грошей, скільки тут у нас. Ось ми назбирали за кілька днів триста сорок вісім гривень. Ми розуміємо, що це гроші невеликі. Ось, і ці е, миючі засоби, які люди сюди складали на цей стіл за ці кілька днів, це невелика е, допомога, але це наша щира допомога, і ми е, це робимо. Іван, прошу прийняти ці кошти, які зробили наші е, прихожани. Ось, і прошу купити на них те, що необхідно у дитячому будинку. А це після того, як я закінчу, ви е, зберете і заберете з собою, завезете з нашою повагою і з нашою молитвою за всіх ваших людей, які, дітей, які перебувають у, які перебувають у вашому дитячому будинку. А я хочу подякувати е, людям, Валентині, Марії і тим, хто ось вже в список тут записаний, бо ми записуємо кожну людину для молитви, яка робить вчинки милосердя. Я дякую ще, крім е, е, названих е, Діані, Дмитру, Мілані, Ларисі, Оксані, Наталії, Тетяні, Людмилі, Валентині, Лідії, Василю, Любові, Олені, Валентині, Аллі, Геннадію, Валентині, Надії. Ось. І всім, хто потрудився, і ще дасть Бог потрудиться, тому що це дуже важливо. Ось. Апостол Павло говорить, носіть тягарі один одного і так зможете виконати закон Христовий. Так говорить нам Слово Боже.